Є новини, друзі. Зеленський йде по шляху Януковича та знищує вступ України в ЄС та перемовини в Стамбулі сьогодні. Дослухайте до кінця. Знаєте, почну з того, що Зеленський от підписав цей закон, і це, розумієте, дуже багатьом оцим блогерам, телеграм-каналам, які вчора мовчали до самого кінця, але коли побачили масштаб протестів і те, що люди хочуть і далі протестувати проти оцих ганебних рішень про ліквідацію незалежності НАБУ, ну почали говорити проти Зеленського. Мовчали всю війну, мовчали про корупцію, мовчали про владу, про офіс президента. Але зараз всі починають говорити. Тобто очі відкриваються і люди починають говорити. І влада це помітила, це видно. Зеленський, чому він йде по шляху Януковича? Янукович отримав свій майдан і був вигнаний з України, але йому було куди втікати, після того, як він зупинив вступ України в ЄС. Те саме зробив зараз Зеленський. Перше, це не призначення керівника БЕП Цивінського, незаконно його не призначили. Ну, Євросоюз якось це пропустив, тому що війна, треба, щоб Україна, ну, обороняла, щоб був спокій. Друге, це вже коли вони зрозуміли, що можна порушувати будь-що, будь-які закони, вони взяли, скасували незалежність НАБУ та САП. І що відбулося? І почалися протести. Подивимося, чи вони будуть продовжуватися, ці протести. Якщо будуть продовжуватись, то це взагалі треба бігом міняти, змінювати цей закон їм. Хоча вони намагаються це відтягнути. І зараз вже є реакція Євросоюзу. Організація Європейська співробітництва та розвитку сказала, знаєте що? Що ніяких грошей на відновлення України не буде. Інвестицій в оборонній сфері не буде. Тобто грошей не дають. Те, що постійно кажуть Зеленський, нам треба гроші. Не буде грошей із-за Зеленського, тому що він підписав цей закон. Другий, міністр закордонних справ Нідерландів сказав, що щоб вступити і почати взагалі перемовини про вступ в Євросоюз, НАБУ та САП мають бути незалежними. Що це саме основне питання взагалі для Євросоюзу. Міністр Європейського Союзу Франції сказав, що цей закон треба розвернути назад, це треба все змінити і надати НАБУ та САП незалежність абсолютну, повну. І далі йдуть заяви за заявами. Навіть наша АРМА і депутати наші пишуть, що тепер грошей в цьому році вже в бюджеті не буде. Тобто гроші нам ніхто не дасть. Ну це й зрозуміло. Хто буде давати гроші, ну, в країні, в якій влада краде мільярдами, це і так зрозуміло. У нас підозру отримав віце-прем'єр Чернишов. Ну, оточення Зеленського має, ще, я так розумію, отримати Міндіч, НАБУ там говорили втіхаря про це. І от дивіться, що відбувається. Тобто ніхто не буде давати грошей владі, яка спалилася на корупції і забрала владні повноваження в двох організацій, органів, які можуть їх затримати. І цю корупцію припинити в НАБУ і САП. Ніхто не буде давати. І про це вже прямо говорять. І якщо зараз протести продовжаться, це треба відміняти моментально. Зеленський зібрав антикорупційників, нібито конструктивна розмова, нібито ніхто нікого, домовилися, що ніхто нікого рухати не буде. Ну, але поки що закони не змінять, Взяли 2 тижні для того, щоб відпрацювати законодавчі подальші зміни. Ну, тобто вони натякають, що вони щось будуть змінювати. А НАБУ та САП видали заяву, що, ну, якби домовились не втручатись в роботу один одного, але потрібні чіткі зміни, тобто повернення незалежності НАБУ та САП. Також вони, тому що вони українці в Україні, закликали допомагати далі, не припиняти допомогу Україні під час війни з Євросоюзом. А чого вони це роблять? Знаєте чого? Тому що нам її припинили із-за Зеленського, із-за оцих їхніх, ну, шабашів, тому що вони хочуть прикрити своє оточення, яке, ну, розкрадало і мають отримати підозри і сидіти у в'язниці. Ми не отримаємо ні зброї, ні грошей і ні вступу в Євросоюз. А з цього почався Майдан проти Януковича, тому що він зупинив вступ України в Євросоюз. І Зеленський зробив абсолютно те саме. І це катастрофа. І про це треба говорити, про це не можна мовчати. Тому що якщо в нас не буде ні ППО, ні грошей в бюджеті, ні зброї, ні вступу в Євросоюз, в нас немає майбутнього. В нас і так немає майбутнього, тому що вивозять дітей, і влада нічого з цим не робить. Так тепер не буде майбутнього, тому що нам просто зупинили, ну, шляхом незаконних дій, як при Януковичі, вступ в Євросоюз. Наступне питання – це перемовини в Стамбулі. Мають сьогодні відбутись вечором, як я вже й говорив, Зеленський каже, що там будуть говорити нібито про зустріч лідерів, а росіяни будуть говорити про меморандум. Це їхня позиція. Подивимося, що відбудеться, будемо це обговорюватись, але знаєте, що непокоїть? Що от оці всі говорящі голови влади, вони вже з вчорашнього вечора кажуть: ви там не надійтесь, нічого не буде, ми ні про що не домовимося, це треба вести для проформи, тому що їх треба вести, ці перемовини, ну, щоб Трамп бачив, що ми їх ведемо. Ну, однозначно, перемовини я теж підтримую, треба вести. Але треба показувати тоді, що росіяни не конструктивні, того не хочуть, того не хочуть, а не для проформи, як кажуть говорящі голови влади. Ну і треба однозначно відміняти цей, ну, незаконний закон про позбавлення незалежності НАБУ та САП. Ну, нібито є якісь ті показники, що це може відбутися. Хоча я в цьому не вірю. Це треба тиснути, і Євросоюз має висловлювати позицію і просто ставити умови для того, щоб Зеленський це все відмінив. І закон, і призначення керівника БЕБ, да і незаконні притягнення до кримінальної відповідальності людей, ну і навіть оця підозра Шабуніна. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.